За 25 років у другій музичній школі здобули початкову музичну освіту 950 учнів. Майже 200 з них обрали музику своїм фахом. Випускники школи навчалися і навчаються нині у Київській і Львівській музичних академіях, Київському національному університеті культури і мистецтв, Рівненському гуманітарному університеті, Прикарпатському національному університеті імені Стефаника, Варшавському музичному інституті, музичних училищах України. Працюють у різних містах нашої держави і за кордоном. Зараз у 7 відділах школи гру на різних музичних інструментах опановують 348 дітей, а допомагають їм у цьому 59 викладачів, четверта частина яких свого часу теж навчалася тут. Школа пишається випускниками і учнями, які стали лауреатами міжнародних конкурсів – Володимиром і Віктором Дмитрівими, Марією і Христиною Петрів, Ілоною Опікулою, Юліаною Мельник, Людмилою Гутік, Юлією Кащій.
Сьогодні наші випускники і учні, які ще вчаться в школі, є переможцями обласних, всеукраїнських, зокрема й міжнародних конкурсів. Це гордість нашої школи.
За педагогічну майстерність і вагомий внесок у розвиток музичного мистецтва окремі викладачі закладу були нагороджені грамотами міського голови і управління культури міської ради. Вітаючи учнівський і викладацький колективи з ювілеєм, заступник міського голови Оксана Табачук назвала школу справжньою творчою майстернею. Теплі слова вітань на адресу ювілярів лунали цього дня із уст начальника управління культури міської ради Антоніни Попадюк, представників головного управління культури обласної державної адміністрації, керівництва музучилища імені Січинського, колег з районного відділу культури, коледжу культури і мистецтв, мистецьких шкіл Калущини.
Дитячої музичної школи номер 2. Розбирати в цьому альбомі.
А завідувач відділу музично-теоретичних дисциплін другої школи музикознавець Зоряна Середа подбала, аби протягом майже тригодинної концертної програми вітання вдало перепліталися з високохудожніми творчими номерами гостей і колективів, які діють у школі.
Він дуже красивий і думаю.